Людям, які не знають, хто такий Шухевич, чи Бандера, чи сучасний там Юрій Руф, ти не можеш прийти і розповісти, що його потрібно любити. Молодняку, наприклад, там десятому класу, одинадцятому, я ще до початку повномасштабки, там, я розповідав про е, там, січових стрільців, про їхню участь в Першій світовій. І м, основна емоційна прив'язка, я експериментував з матеріалом, і основна емоційна прив'язка була про те, що там український вояк, не про те, як він там легендарно там просувався, там бої на Маківці і тому подібне.
А тим паче не як він легендарно загинув.
Так, там, не про... Там, там, дуже, дуже, дуже важливий момент. А розповідав про те, що ці е, хлопці виглядали таким чином, що за них е, билися жінки в селах, куди вони прибували. Що український патріотичний рух, український націоналізм – це не про, як правильно кажеш, не про тужбу в Криївці під якісь окупаційні завивання червоних, а це про тренд, це про те, яким, який ти сучасний, це про те, як ти заробляєш там бабло. А в нас ніхто не розповідав про велику кількість якихось успішних українських націоналістів, які могли собі дозволити більше, ніж собі дозволяє Моргенштерн, типу. Е, і важливо ось такі прив'язки шукати, важливо це робити на основі е, сучасних українських військових. Ми бачимо, скільки е, прикольних обтатушених або не обтатушених е, сучасних українських вояків, які там є лідерами суспільної думки. І дуже важливо брати дітей і молодь емоцією, а не інформацією. Тому що лише тоді, коли ти зміг їх емоційно закохати в щось ціннісне, тоді двері для цієї інформації будуть відкриті.
У нас попереду.